Чи можна не подавати повідомлення про прийняття до податкової через відключення світла? Чи всім підприємствам слід передавати оперативні відомості до ПФУ? Які додатки надсилати до ТЦК у разі прийняття нових працівників? Розглянемо відповіді на ці запитання. Обов'язково додивіться відео до кінця. Вітаю! Це рубрика «Мінікурси від kadroland» про актуальні кадрові питання. Сьогодні на мінікурсі поговоримо, кого, коли і як треба повідомити про прийняття працівника на роботу у 2026 році. Працевлаштування – це не тільки підбір кандидата, співбесіда і оформлення заяви та наказу. Чинне законодавство зобов'язує роботодавця повідомити зовнішніх учасників процесу про прийняття працівника. Щоб нікого не пропустити, згадаємо всіх і будемо рухатися по терміновості подання інформації. Про укладання трудового договору з працівником, перш за все, слід повідомити податкову. Зауважте, повідомляємо як про працівників, прийнятих за основним місцем роботи, так і про внутрішніх та зовнішніх сумісників. А от про прийняття на роботу директора подавати повідомлення не потрібно. Якщо була пауза в роботі, але працівник не звільнявся, то подавати повідомлення не потрібно. Мова йде про повернення до роботи після припинення призупинення трудового договору, закінчення відпустки по догляду за дитиною. Повідомлення про прийняття працівника на роботу подаємо за формою, наведеною в додатку 1 до постанови 413. Таке повідомлення подаємо до своєї податкової, тобто туди, де підприємство зареєстроване як платник ЄСВ. Подати повідомлення слід до початку фактичної роботи конкретним працівником. Безпечний варіант – це видати наказ про прийняття на роботу і в цей же день подати повідомлення до податкової, а вже з наступного дня допускати нового працівника до роботи. Тобто дата виходу на роботу має бути хоча б на день пізніше, ніж дата подання повідомлення. Можна подати повідомлення і в день початку роботи, але щоб це було, наприклад, до початку зміни. Однак не виключено, що наводити всі аргументи доведеться в суді. Зверніть увагу, ні воєнний стан, ні відключення світла не переносять дату подання повідомлення. До речі, про світло. За замовчуванням повідомлення подаємо в електронній формі за допомогою спеціального програмного забезпечення. Але якщо такої можливості немає, то можна подати повідомлення в паперовій формі і долучити файл на флешці. Для цього доведеться відвідати податкову. Тепер черга оперативних відомостей до Пенсійного фонду. Такі відомості подають ті роботодавці, які визначені в постанові 1332. Зокрема, це стосується підприємств, які мають критичний статус.
Звичайні товариства з обмеженою відповідальністю та ФОПи такі відомості не подають. Відомості про прийняття працівника на роботу подає роботодавець на веб-портал Пенсійного фонду. Якщо діяти за буквою закону, то подати оперативні відомості слід на всіх працівників незалежно від статі, віку, умов працевлаштування і перебування на військовому обліку. Хоча на практиці, якщо подавати оперативні відомості тільки щодо військовозобов'язаних, нічого страшного не стається. Адже мета подання таких відомостей – це швидкий доступ інформації про прийнятого на конкретне підприємство працівника до різних реєстрів з метою його бронювання. Ще більше безпечно додати сюди резервістів та призовників, хоча їх і не бронюють. А тепер увага! Подати оперативні відомості можна не пізніше наступного календарного дня з моменту працевлаштування. Як свого часу роз'яснював Пенсійний фонд, орієнтуватися слід саме на дату початку роботи, а не на дату видання наказу. Зауважте, що подати оперативні відомості можна вночі та на вихідних. Але пам'ятайте про трудові гарантії для тих, хто працює в позаробочий час. Ну і додам, штрафу за прострочку не встановлено, але можуть бути проблеми із бронюванням працівника, щодо якого не подано оперативні відомості. До речі, нещодавно ми оновили дизайн нашої платформи, тож користуватися нею стало ще зручніше та приємніше. Додатково для вас працює АІ-консультант, який надасть відповідь на будь-яке питання протягом декількох хвилин. Спробуйте вже зараз. А тепер час повідомити ТЦК про прийняття на роботу призовника, військовозобов'язаного чи резервіста. Таке повідомлення подаємо за формою, наведеною в додатку 4 до порядку 1487. Його слід направити поштою до ТЦК, де працівник перебуває на військовому обліку згідно з наданим військово-обліковим документом. Доцільно зробити це рекомендованим листом з описом вкладення та повідомленням про вручення. Обов'язково зберігайте корінці, що підтверджують подання. До речі, подаємо додаток 4 і на так званих основних працівників, і на сумісників. До додатка слід долучити супровідний лист. В ньому зазначаємо, що подаємо повідомлення про прийняття працівника на роботу на виконання норм порядку 1487. До речі, якщо у військово-обліковому документі, який надано роботодавцю при працевлаштуванні, відсутні дані для заповнення певних граф списку військового обліку, то про це слід зазначити саме в супровідному листі. Які графи слід контролювати? Про це ми детально говорили на одному з інших мінікурсів. Щодо строків. Додаток 4 слід подати протягом 7 календарних днів з моменту видання наказу про прийняття працівника на роботу. Якщо граничний строк припадає на вихідний, то слід надіслати повідомлення завчасно. Якщо на роботу приймається керівник підприємства, відповідальний за військовий облік, інспектор з військового обліку, то до ТЦК за місцем реєстрації підприємства слід надіслати повідомлення за додатком 1 до порядку 1487. Це повідомлення надсилається у 7-денний строк з дати видання наказу про прийняття. Підсумуємо.
Про прийняття працівника на роботу за трудовим договором слід повідомити податкову, а в деяких випадках пенсійний фонд та ТЦК. Податкову інформуємо до початку фактичної роботи працівником. Оперативні відомості до Пенсійного фонду подаємо не пізніше наступного календарного дня з моменту початку роботи. А ТЦК інформуємо протягом 7 днів з моменту видання наказу про прийняття на роботу. Якщо у вас залишилися питання або ви шукаєте більше корисних матеріалів, переходьте на наш сайт kadroland.com. До зустрічі у наступних відео.